Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашій онлайн-школі "Равлик ПДР". І сьогодні ми з вами будемо вирішувати багато тестових питань. А що саме стосується правил дорожнього руху, саме безпосередньо теорії, яка розміщується відповідно в нас на сайті. Пройдемо по тестам по білетам, і відповідно під кожне питання буде відповідь і детальне пояснення. Так, розпочинаємо з вами з першого білету. Кожна особа під час проходження навчання практичного водіння на легковому автомобілі категорії Б зобов'язана отримати практичне кермування автомобілем на майданчику, практичне кермування автомобілем на майданчику в темну пору доби, навички руху заднім ходом або за допомогою зеркал заднього виду. Ну, зрозуміло, що кожен учень, а також кожна автошкола повинна надати кожному своєму учневі практичні навички, які йому знадобляться не лише для чисто практичного іспиту, а ті навички, які знадобляться йому у житті. Беззаперечно, що практичне кермування автомобілем на майданчику повинне бути, тому що з цього все і починається. Це початкове навчання водіння транспортного засобу. На майданчику в темну пору доби також треба ж орієнтуватися для нас обов'язково чином ми повинні це відпрацювати, і навички руху заднім ходом за допомогою зеркала заднього виду беззаперечно. Тому у нас підходять три відповіді. Все вірно. Поїхали до наступного запитання. Що означає вимога дати дорогу? Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів, <clears throat> за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Ну, тут зрозумілий аспект, що ми повертаємося з вами до пункту 1.10 правил дорожнього руху, а саме, що стосується визначень. І, відповідно, цій ситуації у нас будуть правильні дві відповіді. Наступне питання. Повертаючи ліворуч в даній ситуації, ми повинні проїхати першим, не даючи дорогу, чи дати дорогу тільки велосипедистові. В цій ситуації у нас працює перешкода справа, саме відходимо до пункту розділу 16, підпункту 16.3, перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються по рівнозначній дорозі в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. В нашій ситуації бачимо, що велосипедист рухається прямо. І, відповідно, ми таким чином надаємо перевагу в русі транспортному засобу, який рухається нам назустріч. Тому ми йому даємо дорогу. Наступне запитання. Ввімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? Протитуманних фар спільно з дальнім світлом фар чи протитуманних фар спільно з ближнім світлом фар? Ну, давайте розглянемо ситуацію, коли є заметіль або туман. Вони створюють небезпечні умови для кермування транспортним засобом. Дальнє світло не застосовується в зв'язку з тим, що воно буде висвітлювати сніг, тобто буде світити десь вдалечінь, але ми по факту нічого бачити не будемо. Тим самим утвориться сліпа або сліпуча дія. І, відповідно, таким чином буде гірша видимість дороги в напрямку руху. Тому, рухаючись в таких умовах, як описано зараз в нашому запитанні, доцільно і правильно використовувати ввімкнення протитуманних фар спільно з ближнім світлом фар, щоб ми бачили проекцію проїзної частини і, відповідно, могли безпечно кермувати своїм транспортним засобом. Наступне запитання. У яких випадках слід збільшити боковий інтервал? При зустрічному роз'їзді з великою швидкістю, під час роз'їзду з довгомірним транспортним засобом, під час руху мокрим, слизьким або нерівним покриттям, у всіх наведених випадках. Ну, зрозуміло, що у всіх описаних вище ситуаціях у нас є небезпека під час кермування транспортним засобом, тому що чим перше в варіанті це чим вища швидкість при зустрічному роз'їзді, тим більше має бути величина бічного інтервалу для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху і, відповідно, забезпечити безпечний проїзд для себе. В наступному варіанті під час роз'їзду довгомірним транспортним засобом <clears throat> ми повинні мати достатній бічний інтервал для того, щоб уникнути зіткнення з його причепом, який може відхилятися від траєкторії під час руху. У випадку під час руху мокрими або слизькими нерівними покриттями, то в цій ситуації може статися так називаємий динамічний коридор. Тобто, коли відступ від прямолінійного руху буде здійснюватися непередбачено. Тому в аспекті цього необхідно обов'язково збільшити бічний інтервал. Тому правильна відповідь у нас буде у всіх наведених випадках. Переходимо відповідно далі. Наступне запитання. <clears throat> Зображення дорожнього знака має таке значення. Дозволяє виконати поворот ліворуч у зазначеному місці, дозволяє повернути тільки ліворуч, дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку. Ну, в цій ситуації в нас є посилання на пункт правил дорожнього руху, саме розділ 33, що стосується підпункту 33.4, це наказові знаки. І, відповідно, зображений наказовий знак 4.8 нам говорить про те, що об'їзд здійснюється, а саме в нашому варіанті об'їзд здійснюється лише з лівого боку. Тому найбільш з варіантів відповіді, що для нас підходить, відповідно, дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку. Добре. Переходимо до наступного запитання. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Вік, час доби, освіта, час перебування за кермом, температура в салоні автомобіля. З усіх цих факторів, все, що на нас не впливає, це лише освіта. Чому так? Тому що це єдиний цілеспрямований процес виховання і навчання. Ну і, відповідно, сукупність ваших набутих навичок, умінь і, відповідно, досвіду. Тому в цій ситуації на час реакції, на будь-які зміни дорожньої обстановки не впливає лише освіта. Переходимо до наступного запитання. У транспортному потоці найбезпечніше рухатися зі швидкістю. Нижче швидкості транспортного потоку, вище швидкості транспортного потоку чи рівній швидкості транспортного потоку. Зрозумілий аспект, що найважливіше завдання кожного водія під час руху в щільному транспортному потоці – це вибір оптимальної дистанції, та за якої ви забезпечите безпеку дорожнього руху і, відповідно, зможете зреагувати під час зміни дорожньої обстановки. Тому найбезпечніше вважається рухатися на швидкості рівній швидкості транспортного потоку. Переходимо до наступного запитання, відповідно, запитання номер 9. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності. Хто не розуміє поняття експлуатувати, тут мається на увазі використання транспортного засобу.
Аптечки, вогнегасника, знака аварійної зупинки чи противовідкатних опорів. Враховуючи той фактор, що ми з вами навчаємося на категорії Б, то в даному випадку, а саме знаючи правила дорожнього руху, посилаючись на розділ правил дорожнього руху 31, а саме підпункт 31.4.7, інші елементи конструкції транспортного засобу, ми з вами чітко знаємо, що аптечка, вогнегасник та знак аварійної зупинки – це обов'язкові речі, які повинен мати кожен водій транспортного засобу категорії Б. Відповідно, противовідкатні опори, вони призначені лише для вантажних транспортних засобів, а відповідно, те, як ми з вами вчимося на категорії Б, вони нам не потрібні. Тому правильна відповідь: ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності противовідкатних опорів. Переходимо до наступного запитання. Яку максимальну кількість пасажирів має право перевозити водій з категорії Б? Менше 9, більше 17, більше 9. Відповідно, транспортні засоби, які належать до категорії Б, вони в нас говорять про те, що кількість сидячих місць, крім сидіння водія, тобто кількість пасажирів, яку ми можемо перевезти, повинна дорівнювати 8. Тому найпідходяща відповідь для нас – це менше 9. Тобто дев'ятий буде водій, всього ми можемо перевезти з вами 8 пасажирів. Переходимо до наступного запитання. Що з переліченого нижче відповідає терміну небезпека для руху? Зміна дорожньої обстановки, відповідно, в тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Зміна технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Ну, тут зрозумілий аспект. Ми починаємо дивитися з вами на ті фактори, які можуть повпливати і які в нас все ж таки зроблять аспекти того, що буде небезпека для подальшого нашого руху. Зміна дорожньої обстановки, зрозуміло, вона буде впливати максимально, і відповідно цьому аспекті ми розуміємо, що в даний момент він може повпливати на подальший наш рух. Ми знову з вами повертаємося до визначень, а саме що стосується першого розділу правил дорожнього руху, пункту 1.10. Відповідно, що таке є ось це визначення небезпека для дорожнього руху?
Безпосередньо, сама небезпека для дорожнього руху – це зміна дорожньої обстановки або стану технічного, відповідно, нашого транспортного засобу. Тому в нашому базовому визначенні передбачаються ось ці два фактори. Правильною відповіддю у нас буде відповідь 1 та 2. Переходимо до наступного запитання. Що першочергово потрібно зробити при наданні домедичної допомоги постраждалому ДТП? Переконатися у відсутності небезпеки. Спочатку треба відновити прохідність дихальних шляхів. Спочатку необхідно впевнитись в наявності дихання у постраждалого. При наданні домедичної допомоги потерпілому при ДТП, в першу чергу ми повинні переконатися в тому, що для нас відсутня небезпека, тобто ми повинні оцінити місце події та наявність небезпеки для себе. Якщо небезпечно надавати будь-яку допомогу іншим особам, зрозуміло, що ми до цього не підходимо і не розпочинаємо будь-яких дій. Тому правильна відповідь у нас буде переконатися у відсутності небезпеки для себе. Наступне питання. В якому випадку слід припинити проведення серцево-легеневої реанімації у постраждалих? Через 15 хвилин проведення серцево-легеневої реанімації, через 30 хвилин проведення серцево-легеневої реанімації, появи ознак життя, тобто з'явилося дихання та свідомість. Відсутність свідомості та дихання є достатньою підставою для проведення необхідних процедур, що стосується серцево-легеневої реанімації. Її можна припинити у випадках, коли буде поява потерпілого явних ознак життя, прибуття бригади швидкої медичної допомоги, відповідно, яка вже може далі продовжити оці аспекти, що стосуються серцево-легеневої реанімації, або коли нам неможливо провести серцево-легеневу реанімацію через те, що ми виснажилися фізично. Відповідно, в даному питанні є в нас варіант відповіді появи ознак життя. Відповідно, це передбачається, що поява у потерпілих явних ознак життя під час проведення серцевої легеневої реанімації надає нам право припинити проведення таких заходів. Тому правильна відповідь – поява ознак життя. Наступне запитання. Що означає дорожня розмітка у вигляді трикутника на смузі руху? Відповідно, ви виїжджаєте на небезпечну ділянку дороги, Попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою водій повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, що перетинається. Показує місце, де потрібно зупинитися. Повертаємося до розділу 34 правил дорожнього руху, а саме пункту 34.1, що дорожня розмітка – це найпростіший, найефективніший спосіб організації дорожнього руху. Відповідно, в цій ситуації дорожня розмітка допомагає водію орієнтуватися в дорожніх умовах. І, відповідно, більш особливо під час руху в темну пору доби, коли дуже складно залишатися на смузі руху під час зустрічного роз'їзду. В даній ситуації ми бачимо дану дорожню розмітку, яка нам говорить про те, що ми повинні, або правильно, як написано у відповіді, яка нас попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою водій у разі потреби повинен зупинитися і дати дорогу іншим транспортним засобам. Тобто не постійно, а в разі відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. Під'їжджаємо до неї, бачимо, що немає жодної небезпеки, продовжуємо беззупинно рух. Тому в цій ситуації правильна відповідь у нас 2. Наступне запитання. Запитання 15. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? Тільки водій білого автомобіля, тільки водій червоного автомобіля, обидва порушують чи ніхто не порушує. Повертаємося до розділу правил дорожнього руху номер 15, і відповідно пункт 15.9 нам говорить про те, що зупинка забороняється на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадків відповідно надання переваги в русі. В нашій ситуації ми бачимо, що червоний транспортний засіб, що білий, стоять з порушенням вимог, а саме 10 метрів недотримані до пішохідного переходу з обох боків. Тому в цій ситуації правильна відповідь обидва порушують. Переходимо до наступного запитання. Під час руху на дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після вимкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Водій вантажного автомобіля порушує правила дорожнього руху, перешкоджає виконанню обгону.
Водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. Водій вантажного автомобіля зібрався сам виконати обгін, але, побачивши ваші дії, відмовився від запланованого. В цій ситуації ми повинні завжди розуміти, ми повинні виконати обгін в тому моменті, коли ми впевнені в тому, що ми після виконання обгону зможемо тобто зайняти попередньо займану смугу, по якій ми рухалися, відповідно до правил дорожнього руху, праву смугу. Якщо водій обганяємого автомобіля вмикає лівий показчик повороту або починає пригальмовувати, то в такому випадку слід утриматися від виконання обгону. В даному ж випадку водій вантажного автомобіля бачить дорожню обстановку з свого місця водія, яку ви як водій не можете побачити та оцінити. Тому в цьому моменті він це робить для того, щоб ви не розпочинали виконувати обгін та не потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Тому правильною відповідь у нас буде, що водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. Відповідь 2. Наступне запитання. Хто з водіїв, учасників ДТП, заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, а саме Європротокол? Це вирішують поліцейські, винуватець ДТП, потерпілий в ДТП, будь-хто з водіїв транспортних засобів, учасників ДТП. Повертаючись до правил дорожнього руху, а саме що стосується оформлення Європротоколу, є в нас два бланки. Тобто є в нас два бланки в кожного водія транспортного засобу. І на бланку є такі пункти транспортного засобу, транспортний засіб, пункт А і пункт Б. Ось ці пункти можуть заповнюватися будь-ким із водіїв учасників ДТП. Немає значення, чи це потерпілий, чи це винуватець ДТП. Будь-хто може заповнювати з них будь-який пункт, тобто або А, або Б. Там же буде зазначатися інформація про ваш реєстраційний номер вашого транспортного засобу, технічні дані тощо. Але чіткого порядку, хто заповнює який саме пункт, чи сторона А, чи сторона Б, немає. Це вирішують водії безпосередньо учасники ДТП. Тому правильна відповідь у нас буде будь-хто з водіїв транспортних засобів учасників ДТП.
Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше ніж 5 годин, 4 години чи 3 години. Для того, щоб зрозуміти, що від нас хочуть дізнатися в цьому запитанні, потрібно розібратися спочатку, що ж таке адміністративне затримання. Це захід адміністративного припинення, який застосовується для осіб, які здійснюють адміністративні правопорушення. Тобто ви щось порушуєте і вас можуть затримати. Таким чином, тобто примусовим або короткочасним обмеженням свободи. З метою встановлення особи правопорушника або для здійснення перевірки його даних облікових, відповідно, чи припинення протиправної поведінки. Тому, згідно статті 263 Кримінального кодексу, процесуального кодексу України, відповідно, адміністративне затримання особи, яка вчиняє адміністративне правопорушення, може тривати не більше як 3 години. Чітко передбачено законом. Наступне запитання. Посадку-висадку пасажирам дозволено здійснювати лише з посадкового майданчика, за умови відсутності посадкового майданчика з узбіччя чи тротуару, а якщо це неможливо, то з крайньої смуги. Відповідь 1 та 2. Зрозуміло, що факт такий, згідно розділу 5, а саме пункту 5.1, посадку дозволяється здійснювати після зупинки транспортного засобу лише з посадкового майданчика. Перший варіант. А в разі його відсутності, то з тротуару чи узбіччя, якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини. Тобто в самому питанні нам одразу і дають подальші відповіді. Лише з посадкового майданчика. Так, але якщо він відсутній, то за умови відсутності посадкового майданчика з узбіччя чи тротуару. А якщо це неможливо, то з крайньої смуги. Тому правильна відповідь у нас буде 1 та 2. Переходимо до наступного запитання. За яких умов водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? З увімкненням проблискового маячка оранжевого кольору разом зі спецзвуковим сигналом за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. За умови ввімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Повертаємося до розділу 3, а саме підпункту 3.1 правил дорожнього руху. Водії оперативних транспортних засобів, які будуть виконувати невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог правил дорожнього руху, що стосується розділу 8, 10, 11, 12, 13 та, відповідно, аж по 28 частина 1. Правил за умови ввімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору, а також спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. Відповідно, вони за відсутності необхідного додаткового привертання уваги спеціальний звуковий сигнал можуть і не вмикати. Ми чітко з вами знаємо, що оранжевий проблисковий маячок, а саме що зазначений в першій відповіді, проблисковий маячок оранжевого кольору не надає жодної переваги в русі, а слугує лише для привернення уваги водіїв та попередження про небезпеку. Тому в цій ситуації правильна відповідь у нас буде саме друга. І так, ми з вами пройшли 20 запитань по першому білету.